Друзі, всіх вітаю! Всю ніч у нас падав сніг та температура знизилась до мінус трьох. Зараз ми поснідаємо і я піду до саду. В мене ніколи нема питання, що ми будемо їсти, що приготувати, бо вже давно встановлені свої традиції і правила. Все дуже просто. Сніданок повинен бути корисним, смачним та швидким в приготуванні. А, ну і поживним, щоб до обіду вже не замислюватись про їжу. Обов'язково повинні бути вуглеводи, білки та сезонні овочі. Одного дня це яєчня, на другий день це каша з декількох цільнозернових круп. І так через день. У нас трошки відрізняються смаки та уподобання, не дуже суттєво. Тому складові тарілки теж трошки відрізняються. Наприклад, Володя любить додавати до яєчні бекон. Я бекон не люблю, тому у мене хлібець з хумусом. Він любить чиабату, тому коли є червона рибка, яку я солю сама, у нього бутерброд, а я хліб майже не їм. З овочів сьогодні кочаний салат та моє лечо. А ще вже дуже багато років це у нас як наркотик. Кожного ранку ми їмо творог з сезонними ягодами та фруктами. Чоловік зі сметаною, у мене безлактозне молоко і кава. У кожного своя улюблена на цей час чашка. Дівчата, пишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вас теж традиції щодо сніданку, або ви готуєте те, що захочеться саме цього ранку. А це та полунична ділянка, яку я показувала напередодні, і на яку поклала горщики з хризантемами. Вчора перед похолоданням я накрила її двома шарами агроволокна, а сьогодні нам прогнозують мінус десять, тому зараз вкрию ще. А тут, уявляєте, де закопані у мене горщики з молодими рослинами, я забула вчора вкрити. Ну добре, що спочатку випав сніг і великого морозу ще не було. Зараз цим займуся. А ось так я накриваю свої гортензії макрофіли. Це східна ділянка напроти веранди.
Показую, що ми бачимо, коли виходимо з веранди. Це наш так називаємий східний участок, східна ділянка.
Я обрізала їй листя, підживила осіннім добривом та підсипала кислий ґрунт, зв'язала, замотала в декілька шарів агроволокна кущик, поставила дерев'яний каркас у вигляді піраміди і одягнула декоративний чохол. Чохли шила ще в минулому році. Друзі, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, будь ласка. Я із задоволенням розкажу і покажу все більш детально. А ця красуня трималася більше місяця, до шістнадцятого грудня. І кожного ранку, дивлячись на неї у вікно, я згадувала оповідання О. Генрі «Останній листок».
На вулиці соняшно, сухо, морозно. В минулі роки я би сказала, що дуже приємно, але не зараз. Мені дуже важко про це говорити. Бо кожну мить я пам'ятаю про тих, хто зараз в засніжених, холодних окопах, та ще під страшним вогнем окупантів. І тобі не можна назвати їх так, ким я їх вважаю.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду вдячна за вподобайки та коментарі.